Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для любителів нових українських серіалів про кохання спішу повідомити, що сьомого жовтня о двадцятій нуль нуль на телеканалі С Т Б стартує прем'єра довгоочікуваної мелодрами осені під назвою «Впізнай мене». Тому всім раджу не пропустити дану прем'єру, адже серіал обіцяє бути дуже цікавим. Даний серіал має всього вісім серій та розповідає про складні взаємини між батьками та дітьми, а також про вплив минулих подій на теперішнє життя. Варто зазначити, що сюжет серіалу зосереджується на житті головної героїні Віри, доньки колишнього поліцейського. Батько суворо виховував доньку, намагаючись захистити її від зовнішнього світу. Однак їхнє життя кардинально змінилося після трагічного випадку, який залишив глибокий слід у сім'ї. Подруга Віри Катерина є її повною протилежністю, впевнена, розумна і зухвала. Їхня дружба викликає здивування навіть у викладачів університету, оскільки Катерина не надто переймається навчанням і зосереджена на пошуках особистого щастя. Одного разу вона вирішує поїхати до клубу у пошуках успішного чоловіка, взявши з собою Віру. І як це знайомство змінить їхнє життя, ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. Всім рекомендую до перегляду. Друзі, якщо дане відео було корисним для вас, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!